Марсіанська вічна мерзлота може приховувати прожилки придатної для життя рідкої води. Вічна мерзлота Марса – нова надія в пошуках позаземного життя. В останні роки людство старанно шукає ознаки життя за межами Землі. Наша сонячна система, і особливо Марс, є одним з головних об'єктів інтересу. І хоча червона планета може здатися суворим, неживим світом, нові дослідження відкривають дивовижну перспективу: під її замерзлою поверхнею може бути мережа рідкої води, яка потенційно може підтримувати мікроорганізми. Ідея про те, що під поверхнею Марса може існувати рідка вода, не нова. Однак останні розрахунки, засновані на даних, отриманих під час місії Фінікс, справді революціонізували наше розуміння можливості життя на Марсі. Довгий час вважалося, що надзвичайно низькі температури на планеті роблять існування рідкої води практично неможливим. Однак дослідження показують, що рясний вміст солі в марсіанському ґрунті може значно знизити температуру замерзання води, дозволяючи їй залишатися рідкою навіть при мінусовій температурі. Складність підтримки рідкої води на Марсі. Дійсно, умови на Марсі надзвичайно суворі. Температура може опускатися до ста п'ятдесяти градусів Цельсія, що значно нижче точки замерзання води. Однак, як відомо з геохімічних досліджень на Землі, розчинені солі можуть істотно впливати на фізичні властивості води, знижуючи температуру замерзання. Цей ефект добре вивчено в арктичних регіонах Землі, де високий вміст солі в морській воді дозволяє їй залишатися рідкою при нижчих температурах, ніж зазвичай. На Марсі ситуація, мабуть, схожа. Такі солі, як перхлорати, поширені в марсіанському ґрунті і можуть знизити температуру замерзання води до значень, сумісних з існуванням рідкого середовища. Це відкриття відкриває захоплюючу можливість: під замерзлою поверхнею Марса може існувати мережа вузьких каналів, заповнених рідкою водою, яка може стати середовищем існування для мікроорганізмів. Розмір має значення, живі вени. Недавнє дослідження Ханни Сайзмор та її колег справді вражає. Вони використовували дані про склад марсіанського ґрунту, отримані з Фенікса, щоб розрахувати, який відсоток крижаного ґрунту міг би містити рідку воду, і якого розміру мають бути канали, через які вода буде протікати, щоб вважатися придатною для життя. Результати виявилися несподівано оптимістичними. Виявилося, що отримання ґрунту з вмістом рідини понад п'ять відсотків і каналів діаметром не менше п'яти мікрон є досить поширеним явищем на Марсі. Важливо відзначити, що ці канали, хоч і вузькі, у десятьох разів вужчі за дуже тонку людську волосину, достатньо великі, щоб підтримувати життя мікробів.
Вони забезпечують достатній простір для життя мікроорганізмів, а також забезпечують транспортування поживних речовин і відходів. Досвід на Землі – аналогія з екстремофілами. Такі відкриття немислимі без аналогії з екстремофілами, організмами, які процвітають у найсуворіших середовищах на Землі. Ми знаємо, що життя може існувати в глибоководних гідротермальних джерелах, киплячих кислотних озерах і навіть у радіоактивних відходах. Ці організми демонструють дивовижну стійкість і адаптацію до екстремальних умов, що дає нам надію, що на Марсі може існувати життя навіть за умов низьких температур і високої солі. На Землі ми бачимо, що життя знаходить способи процвітати в найнесподіваніших місцях. Це дає нам надію, що на Марсі життя може пристосуватися до суворих умов. Потенційні проблеми та подальші дослідження. Звичайно, можливі проблеми є низька температура, навіть із знижуючим ефектом солей, може бути обмежуючим фактором для більшості відомих форм життя. Однак, як справедливо зазначає Брюс Якоскі, ми не повинні обмежувати свої уявлення про те, які умови можуть бути придатними для життя, базуючись виключно на земних прикладах. Потрібні подальші дослідження, щоб більш точно оцінити потенційну придатність для життя марсіанських вен. Необхідно вивчити хімічний склад цих жил, а також вивчити їх взаємодію з навколишнім середовищем. Можливо, у майбутньому ми зможемо відправити зонди на Марс, які зможуть бурити ґрунт і брати зразки для безпосереднього пошуку ознак життя. Перспективи пошуку життя на Марсі. Відкриття мережі рідких вен під поверхнею Марса відкриває захоплюючі перспективи для пошуку позаземного життя. Це дає нам конкретне місце для зосередження нашого пошуку. Якщо на Марсі є життя, то рідкі жили, мабуть, найпростіше місце для її пошуку. У майбутньому ми зможемо розробити технології, які дозволять нам бурити ґрунт на Марсі та брати зразки для аналізу. Це може призвести до відкриття нових форм життя, які будуть абсолютно відрізнятися від усього, що ми коли-небудь бачили на Землі. Особисті роздуми. Як людина, яка з дитинства захоплювалася космосом, я вважаю ці відкриття неймовірно захоплюючими. Ідея про те, що під поверхнею Марса може існувати ціла екосистема, прихована від нас, викликає почуття хвилювання та цікавості. Це нагадує нам про те, наскільки величезним і невідомим є Всесвіт і скільки нам ще належить дізнатися. Ми стоїмо на порозі нової ери в дослідженні космосу. Відкриття рідкої води на Марсі може змінити наше розуміння життя у Всесвіті.
Висновок. Відкриття рідких жил під поверхнею Марса є проривом у нашому розумінні можливості існування життя за межами Землі. Хоча умови на Марсі суворі, наявність рідкої води, навіть у невеликих кількостях, відкриває захоплюючі перспективи для пошуку позаземного життя. Потрібні подальші дослідження, щоб більш точно оцінити потенційну придатність для життя марсіанських вен і розробити технології, які дозволять нам безпосередньо шукати ознаки життя на червоній планеті. Нам потрібно пройти довгий шлях, щоб повністю зрозуміти природу марсіанського життя. Але з кожним новим відкриттям ми наближаємося до розгадки однієї з найбільших таємниць Всесвіту, чи самотні ми у Всесвіті.